Ми відкриваємо пам'яті альбом, щоб тихо доторкнутися до вічності.
Такої таємничої, мов сон, і неповторної в своїй ліричності. Першого жовтня далекого тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в приміщенні Харківського бібліотечного інституту за адресою Бурсацький спуск чотири розпочала свою роботу Харківська школа політосвіти. Школа мала два відділи – організаційно-масовий і бібліотечний.
Через рік після визволення Харкова від окупантів, у жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року школа відновила свою роботу як Харківський технікум політосвіти, а тисяча дев'ятсот сорок сьомого року його перейменовано в технікум підготовки кадрів культурно-освітніх закладів. Постановою Ради міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки від шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року за номером тисяча сто сімдесят дев'ять Харківський технікум політосвіти переведено до Гадяча та перейменовано на Гадяцький технікум підготовки культурно-освітніх працівників за двома напрямками – клубна та бібліотечна справа. Чудове місто Гадяч понад Пслом. В усі віки тут яблуневий цвіт, земля, що Божим духом стільки літ, запалює у душах добрий світ.
Початок був у далеких п'ятдесятих. Сповненими творчих пошуків та самовідданої праці викладачів і учнів стали роки становлення навчального закладу на благословенній гадяцькій землі. Багато з них своїм педагогічним і мистецьким талантом вписали неповторну сторінку в історію коледжу.
Першим директором Гадяцького технікуму підготовки культурно-освітніх працівників був призначений фронтовик, випускник Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, педагог за покликанням Кость Іванович Черевик.
Це незабутній полтавський вальс, мелодія якого кілька десятиліть залишалась музичною заставкою Полтавського обласного радіо, була написана в стінах нашого навчального закладу поетом Петром Зубом та композитором Пантелеймоном Малиненко, які на той час були одним із перших педагогів Гадяцького технікуму. Серед тих, хто розпочинав гадяцьку історію нашого навчального закладу, також були подружжя Віктора і Анатолія Чернових, Валентина Анастасії Мальчинських, композитор Микола Донець, автор широко співаних тоді пісень, прекрасні вокалістки Лідія Сидоренко і Лідія Москаленко, відомий у Полтавській області та за її межами викладач засобів наочної агітації, самодіяльний художник Михайло Позивайло, фахівець бібліотечної справи, завідувач навчальної частини Степан Коломієць та інші.
Серед прибулих учнів були добре відомі в Гадячі люди, заслужений працівник культури України Микола Бєсєда та викладач з класу баяна, заступник директора з навчальної роботи Олексій Клочан. Ви розквітали зорями в цім краї, наповнювали музикою слух, перепливли і радості, і печалі, посіявши любов навкруг. Тут ваша пісня лине й донині, що зернятком добра зуміла прорости. І незабутній вальс звучить, як ностальгія, єднаючи незримо вічності мости.
У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на відзначення двохсотріччя від дня народження та з метою увічнення пам'яті великого земляка Гадяцькому культурно-освітньому училищу було присвоєно ім'я Івана Петровича Котляревського. Колектив навчального закладу завжди пишався і пишається цим, оскільки тут постійно утверджувалось рідне слово, традиції рідної культури. З того часу зародилася традиція посвячувати першокурсників у котляревці. У листопаді тисяча дев'ятсот сімдесятого року директором училища був призначений Микола Борисович Стригун, учасник Другої світової війни, який мав великий досвід культурно-освітньої роботи.
Естафету першого покоління викладачів перейняли наступники, а серед них один із перших на Полтавщині, заслужений працівник культури України Іван Тендітник, Володимир Бабак, Борис та Світлана Лазоренки, Ніна і Володимир Назаренки, Анатолій і Людмила Федії, Сергій Литовченко, Раїса Кузьменко, Іван Сердюк і багато інших.
Творче життя в училищі вирувало. На всю Україну були відомі такі художні колективи, як академічний хор під керівництвом Івана Тендітника, оркестр народних інструментів під керівництвом Володимира Бабака, духовий оркестр під керівництвом Володимира Ільницького.
З ініціативи викладачів та за підтримки директора в училищі на клубному відділі вперше на Полтавщині у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році була відкрита хореографічна спеціалізація.
У липні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року навчальний заклад очолив Микола Михайлович Плутенко, випускник, а згодом викладач училища, який до цього набув величезного досвіду організаторської і культурно-масової роботи.
Творчі досягнення викладачів і студентів виходять за межі навчального закладу і міста. До втілення в народні маси сучасних обрядів, створених на основі національних звичаїв, долучилися викладачі режисерських дисциплін.
Знавцем українського фольклору, зокрема Полтавщини, прекрасним сценаристом, талановитим поетом зарекомендувала себе викладач народознавства Валентина Онопрієнко. Далеко за межі Полтавщини линув чарівний спів прекрасної вокалістки Ольги Кийко.
Після здобуття незалежності Україною перед училищем розкриваються великі перспективи, а разом з тим і ризики. Змінювалася країна, а разом з нею ми. Навчальний заклад отримує статус училища культури з двома спеціальностями – народно-художня творчість та бібліотечна справа. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Гадяцьке училище культури імені Івана Петровича Котляревського отримало статус вищого навчального закладу першого рівня акредитації. Училище впевнено долає свої висоти, навчається, творить, розвивається. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у Гадяцькому училищі культури імені Івана Петровича Котляревського вперше на Полтавщині була відкрита мистецька спеціальність декоративно-прикладне мистецтво, яка сьогодні готує художника-виконавця, керівника аматорського дитячого колективу декоративно-прикладного мистецтва, викладача початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів.
тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. В училищі відкрита дитяча студія естетичного виховання. Вона є базою педагогічної практики студентів. У студії навчається понад двісті дітей з міста і району.
Серед творчих здобутків вихованців студії – перемоги в районних, обласних, всеукраїнських та міжнародних фестивалях. Творчі колективи своїми виступами завойовують прихильність журі та глядачів у країнах Європи.
Ансамбль народного танцю «Джерело», створений ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, розширює межі своєї популярності та визнання, бере участь у численних конкурсах та фестивалях.
За вагомий внесок у розвиток культури українського народу, високий художній рівень та виконавську майстерність хореографічному ансамблю народного танцю «Джерело» присвоєно почесне звання «Народний». Лунає пісня то величаво й урочисто, то весело й жартівливо. Це співає народний хор Гадяцького училища культури, переможець і лауреат численних фестивалів, конкурсів, учасник обласних та районних свят.
Кружляй же завжди, пісне на орбіті, брини й мужай в різноголоссі нот. Про рідний край і нашу пісню у світі не забувай, співучий мій народ. О, музика, яке це справді диво! Вона підносить в сині небеса. Ти невагомий і летиш щасливо, а навкруги простори і краса.
Високу виконавську майстерність демонструють на всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях учасники народно-інструментальних колективів, тішачи слухачів грою на скрипці, бандурі, гітарі, баяні та духових інструментах.
Сценарії, образи, жести і трюки, правильні кроки, правильні звуки. І важко самому часом розпізнати, граєш, щоб жити, чи живеш, щоби грати.
На малій і великій сцені студенти спеціалізації видовищно-театралізовані заходи демонструють свої здібності та любов до театрального мистецтва, змушуючи глядачів страждати і радіти, сумувати і сміятися.
Скарбниця тут земних талантів і знань, і загадок земних розгадки і гіпотези, і людства вічна тема сподівань. Бібліотеко, храме мій, високосте. Спеціалізація бібліотечна справа – ровесниця нашого навчального закладу. З перших днів і до сьогодні наш навчальний заклад приймає на навчання і випускає з рідних стін високоосвічених, ерудованих фахівців, які успішно працюють в бібліотеках області. У Гадяцькому коледжі культури і мистецтв діє відділення підвищення кваліфікації працівників закладів культури і мистецтва Полтавської області. Основною метою його діяльності є удосконалення та оновлення знань, умінь і навичок працівників культурно-мистецької сфери для вирішення завдань професійної діяльності у відповідності до сучасних вимог, формування мотивації до самовдосконалення з метою забезпечення ефективного функціонування закладів культури і мистецтва області.
Гадяцький коледж культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського є справжнім центром духовності, осередком української національної культури і мистецтва. Директор коледжу Анатолій Миколайович Насменчук, призначений на цю посаду у вересні двохтисячного року, при підтримці навчально-методичного відділу спрямував роботу колективу на подальше поліпшення якості підготовки фахівців, модернізацію навчально-виховного процесу та створення позитивного іміджу навчального закладу. Демократичний стиль керівництва, в основу якого покладено уважне і водночас вимогливе ставлення до особистості викладача й студента, сприяє розвитку творчого потенціалу, втіленню в життя креативних ідей, формуванню фахівця, творчої особистості з чіткою громадянською позицією, професіонала, конкурентно спроможного на сучасному ринку праці.
У різні роки зі стін нашого навчального закладу вийшли випускники, які стали гордістю Полтавщини і всієї України. Ми пишаємося їх іменами.
Диригент Полтавського симфонічного оркестру, народний артист України, член Національної спілки композиторів України Віталій Скакун. Художній керівник і головний диригент хорової капели імені Кошиця, доцент, заслужений діяч мистецтва України Олексій Юзефович. Заслужена артистка України, солістка гурту «Ревізор» Тетяна Садохіна. Заслужений артист України, лауреат міжнародних і всеукраїнських конкурсів фестивалів, володар ліричного баритону Валерій Соколик. Заслужений артист України, соліст Полтавської філармонії Василь Панчук. Письменники Микола Возіянов та Наталя Баклай.
Сьогодні ефективність навчально-виховного процесу в коледжі забезпечують авторитетні, високопрофесійні, креативні викладачі, справжні майстри своєї справи. Їх педагогічна діяльність – це динамічна цілісна система, спрямована на формування фахівця, творчої особистості з чіткою громадянською позицією.
Циклова комісія викладачів мови і літератури. Циклова комісія викладачів соціально-економічних та природничих дисциплін. Циклова комісія викладачів декоративно-прикладного мистецтва. Циклова комісія викладачів режисерських дисциплін. Циклова комісія викладачів хореографічних дисциплін. Циклова комісія викладачів хорових дисциплін. Циклова комісія викладачів баяна та акордеона. Циклова комісія викладачів бібліотечних дисциплін. Циклова комісія викладачів культурологічних дисциплін. Циклова комісія викладачів народних та духових інструментів. Циклова комісія викладачів фортепіано та концертмейстерського класу. Циклова комісія викладачів музично-теоретичних дисциплін. Минуло вже чимало часу, і наш заклад освіти відзначає в цьому році вісімдесят п'ятий ювілей.
Це лише одна із чергових сторінок нашої славетної історії, перегорнувши яку Гадяцький фаховий коледж культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського впевнено й професійно напише наступні.
Нехай наш заклад процвітає багато довгих світлих літ.
Нові висоти здобуває, студентству шлях у творчий світ.